Ти ще не заробляєш на сейлах Binance веб три Wallet, а дарма. Сьогодні я тобі покажу схему, яка приносить в районі трьохсот доларів кожних п'ятнадцять днів, а саме головне з мінімальними витратами. Також розберемось, наскільки це вигідно з точки зору математики. Тому не забудь підписатись, поставити лайк і також підписатись на телеграм-канал, де я розказую більше про подібні можливості заробітку в інтернеті. Такого гайду, як цей, я думаю, ти ще не бачив. Суть схеми максимально проста, а все через те, що Binance останнім часом стабілізував свої критерії, а іменно поінти, на рівні від ста вісімдесяти до двохсот п'яти поінтів за останні п'ятнадцять днів, що дозволяє нам нафармити двісті двадцять п'ять поінтів за п'ятнадцять днів і взяти участь в двох чи трьох сейлах або роздачах аірдропів за цей період. І як ви вже могли зрозуміти, кожна з таких подій приносить в районі ста доларів, а то і більше. І ось як це працює. Кожного дня робимо об'єм в вісім тисяч двісті доларів на альфа-торгівлі, це по тринадцять балів кожного дня. Також холдимо на балансі в тисячу доларів, за це отримуємо додатково ще по два бали. І разом ми отримуємо двісті двадцять п'ять балів за п'ятнадцять днів з мінімальними витратами, і за що ми можемо відповідно клеймити дропи в районі двох-трьох за п'ятнадцять днів. Що стосується витрат, то це приблизно біля півтора долара кожного дня, і за п'ятнадцять днів це двадцять п'ять доларів. При тому всьому, що за два-три ай ді о чи, допустимо, клеймів дропів ми отримуємо в районі трьохсот доларів. Я думаю, що тут рентабельність очевидна. Тепер про декілька важливих лайфхаків і також, звичайно, нюансів. До прикладу, Bonk, Puffer або інших. В цих токенах буде додатковий дроп, який ще зверху покриє деякі ваші витрати. Це не є тільки ці токени, ви їх всіх можете перевірити, перейшовши вкладочку більше, потім альфа-івенти, пізніше змагання і вибираємо актуальне змагання в мережі Binance Smart Chain. Це важливо. Вверху ми бачимо ті токени, які доступні для торгівлі, і там ви зможете відслідкувати мінімальний торговий об'єм, кількість місць і скільки за який об'єм токенів ви отримаєте. Пізніше просто переходимо на CoinMarketCap або просто на Binance і вираховуємо кількість токенів до долара, скільки зверху ви ще отримаєте профіту. Наступний цікавий лайфхак заключається в тому, що не обов'язково клеймити одразу дроп після того, як його анонсували і ви підпадаєте під критерії, тому що можна отримати навіть більший дроп, якщо провести трішечки свою аналітику. Ви можете перейти на ось цей сайт, там буде видно, скільки відсотків пула того чи іншого токена вже заклеймлено. Якщо дроп заклеймили менше шістдесяти відсотків людей, тоді є сенс почекати до самого дедлайну і заклеймити в останній момент, якщо статистика не міняється. Через те, що в Binance працює така система, якщо якась кількість токенів не є заклеймлена до кінця, яка виділена на той чи інший дроп, Binance розподіляє незаклеймлений відсоток серед всіх користувачів, які заклеймили. Відповідно, таким чином ви можете собі, зайшовши на цей сайт, побачити всю статистику і вирахувати, Скільки токенів є не заклеймлено, скільки заклеймлено. І якщо там все дуже приємно по відсотках, то ви можете отримати практично ікс два до того, що заклеймили в останній момент. Тому давайте підсумуємо, що нам потрібно робити важливий момент кожного дня. Бажано зранку заходити на Binance Alpha торгівля і робити торговий об'єм в вісім тисяч двісті доларів. Але така сума не є обов'язковою. Ви можете торгувати чотири тисячі вісімдесят один долар, і за рахунок того, що на даний момент в мережі Binance Smart Chain любий токен, який ви торгуєте, підпадає під ікс два Boost. Тобто будь-який об'єм, який ви зробите, він подвоюється. Відповідно, чотири тисячі сто доларів ви робите об'єм свій чистий зі своїх коштів, і він автоматично подвоюється до вісім тисяч двісті доларів. Холдимо тисячу доларів кожного дня на балансі. Це, звичайно, що не є обов'язкова умова. Якщо у вас немає стільки грошей, ви можете просто цих п'ятнадцять поінтів, якщо у вас є бажання їх кожного дня отримувати, просто робити більший торговий об'єм. Нагадаю, що більше поінтів дають за кожне подвоєння торгового обороту. Відповідно, якщо ви робили чистий торговий об'єм чотири тисячі сто доларів і він подвоїться за рахунок бонусу до вісім тисяч двісті доларів, то для того, щоб отримати плюс один бал, вам потрібно вже зробити буде вісім двісті тисяч доларів свій особистий чистий об'єм, і він за рахунок буста подвоїться до шістнадцять чотириста тисяч доларів. І я думаю, що тут вже все логічно, якщо у вас нуль поінтів, то на даний момент це досить таки вигідно починати фармити. Але потрібно до п'ятнадцяти днів попотіти, попрацювати кожного дня важливо, і тоді вже зможете отримувати свої перші airdропи і як мінімум відбивати затрати. Звичайно, що можна мультити, робити ті ж всі самі дії не на один аккаунт, а на аккаунт мами, друга, брата, свата і тому подібне, і вже отримувати airdrop не з одного аккаунта, а вже з декількох. І тоді прибуток з трьохсот доларів за п'ятнадцять днів перетворюється в шістсот, дев'ятсот, тисячу двісті і так далі. Додатково тут ще є ай ді о, в які можна закидувати по три бі ен бі. В середньому ай ді о приносить від тридцяти до двохсот доларів на один аккаунт, але якщо в якомусь ай ді о є підписка більше двадцяти тисяч відсотків, в нього заходити, напевно, сенсу не буде через те, що дуже велика кількість людей і обмежений пул буде ділитись на всіх цих учасників. Відповідно, ваша алокація до долара може бути досить таки невелика і вигідніше буде заклеймити дроп. Хто не в курсі, то в нас з кожного ай ді о, якщо ви берете участь або клеймите якийсь airdrop, списує по п'ятнадцять поінтів. Це важливий момент, тому пам'ятайте про це. І на закінчення хочеться сказати про ризики. На даний момент ця схема працює, на такому можна заробляти, в кого є бажання, звичайно. Але це на даний момент. Завтра чи післязавтра все може помінятися, Binance може змінити умови, і це вже не буде настільки вигідно або буде невигідно зовсім. Тому ризики, звичайно, беріть на себе. І також були недавно такі випадки в монеті зет кей джі, В мережі Binance Smart Chain її найбільше всі торгували, і були таке проскальзування, грубо кажучи, або просто глюк, де людина свапала, наприклад, там тисячу доларів і за один свап в іншу сторону, або просто за свап монету, втрачала п'ятдесят-сімдесят відсотків від своєї суми свапу. Від такого, грубо кажучи, ніхто не застрахований. Це може бути як на Binance, так і на якійсь іншій платформі, тому в будь-якому випадку розумійте, що ризики можуть бути на тих ж самих свапах. Тому ось така ситуація. Посилання на мій телеграм-канал в описі, всі потрібні посилання з цього відеоролика на Binance також будуть в описі під цим відеороликом. Буду радий, якщо приєднаєшся до телеграму, поставиш лайк цьому відео, мені буде приємно. І хочу сказати вже тепер від себе, грубо кажучи, цей текст, а іменно сценарій, написав мені чат джі пі ті. Там я таку невеличку сводочку йому скинув, він це все структурував, <laughs> і зараз я записав ось такого формату відео, практично все читаючи з телефона. Як вам такий формат? Якщо додивилися до цього моменту, пишіть в коментарях, зайшло, не зайшло, можливо, буду в подальшому більше тестити таку тему, через те, що ну, має вийти все прям максимально структуровано і по факту. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі.